Отакі наші сміливі українці, відважні, і ми дуже пишаємося кожним. Ну що ж, друзі, ранок надії триває. Сьогодні хочемо поговорити трішки про нерухомість, про оренду, також про купівлю, продаж. Сьогодні будемо мати два такі великі блоки розмови. Разом з Віталієм Свирідовим, це ріелтор, також автор блогу Home Realtor. Перша тема, яку ми хочемо обговорити, це ринок оренди нерухомості, чому оренда на житло в Києві дорожчає, зокрема, які прогнози і яка ситуація по всій Україні, постараємося окреслити для вас. Пане Віталію, ви з нами на зв'язку?
Доброго ранку.
Вітаємо, вітаємо, Віталій. Як ви? Як ваші вихідні пройшли?
Дякую, все добре. Дуже дякую, все добре.
Все добре. Дякуємо, що в цей ранок понеділка виділили час і з нами спілкуєтесь на цю тему, знаєте, тому що вона дійсно важлива. Почався новий рік, і хтось надіється про те, що все завершиться і зможемо жити далі, як зможемо, але є багато переселенців, багато інших людей шукають житло, де би знайти той прихисток і, як то кажуть, по вигідним цінам, розумієте? Тому <laughs> хочемо трішки ознайомитися з цією ситуацією. Скажіть, який наразі попит на оренду нерухомості? Великий, невеликий? Багато виїхало людей? Яка ситуація?
Ну, дивіться, якщо порівнювати, допустимо, період серпень, вересень і жовтень, то наразі маємо не низький попит, але разом з тим дуже повільний. Тобто, здебільшого наразі орендують люди, все ж таки це переселенці, десь 70%, це Запоріжжя, це Луганська, Харківська область, Донецька, Миколаївська. І третина, десь 30% це орендують люди всередині, ну, допустимо, про Київ я кажу зараз. Це люди, котрі просто змінюють умови свого житла. Чому? Тому що хтось живе на верхньому поверсі, а світла немає, не може спускатись вниз пішки або підійматись. Хтось шукає газ, тому що там того ж світла немає. Вот. Але, в принципі, можна сказати, що попит є, але він низький наразі, поки так.
Угу.
Яка, власне, зараз середня ціна на оренду однокімнатної квартири в Києві? Ми хочемо зазначити, можливо, не в центрі, тому що в центрі там завжди стабільно дорого. Яка ситуація зараз?
Да, дивіться, ну якщо брати, допустимо, якийсь спальний район, такий буде прикладом цікавим в Києві, це буде Святошинський район, Святошина, Нивки, Житомирське академмістечко, то в середньому квартира в стані, скажімо, В гарному, де нормальна сантехніка, де всі є необхідні меблі і все, що необхідне для проживання, така квартира наразі в середньому коштує 7 тисяч.
Угу.
І це біля метро. Якщо ми, допустимо, візьмемо трошки далі, десь 15-20 хвилин пішки від метро і більше, це вже така квартира буде коштувати 6 тисяч. Хоча при цьому можна просити і просять багато орендарів знижку, допустимо, та квартира коштує в середньому 7, здається, вона реально за 6,5. Та, що коштує там 6, за 5,5. А вже якщо брати, ну, десь, я не знаю, допустимо, 25-30 хвилин, або там треба буде добиратися вже на маршрутці, там 5-6 остановок, то це вже можна знімати за 5 тисяч гривень.
Знаєте, складається відчуття, що, напевно, ці квартири дуже швидко розбирають, тому що я давно не чула таких цін.
Я також, я просто дуже здивований, 7 тисяч. Я думав, там, ну, там 9-10.
Я думала, десь 10 точно, якось так.
Тобто те, про що говорять, що зараз оренда виросла з вересня місяця минулого року, то це неправда. Тому що кажуть, що, пам'ятаю, коли навесні дивились, так, то там майже за 5 тисяч можна було знайти <clears throat> десь і на Почайні, в хорошому районі, з хорошим, навіть двохкімнатні можна було за 9 знайти.
Дуже впало було так ціни.
Тобто зараз не дорожчає, тоді виявляється, тому що, я знаю, до війни однокімнатна там могла і до 9 бути.
Ви все правильно кажете. Саме така квартира, яку я вам тільки що описав, вона до війни коштувала 9 тисяч в середньому. І навіть багато людей намагались здавати такі квартири умовні десь по 10 і здавали. Але в середньому вони здавались по 9. Чому здається, що типу наразі збільшилась ціна оренди? Тому що багато людей навесні взагалі здавали і там умовно за комуналку. Хтось здавав мінус 50, 40, 30%. От на цьому рівні можна вважати, що вона піднялась. Але справа в тому, що якщо ми взагалі порівняємо з доларом, да, допустимо, вдвічі, трошки більше, ніж вдвічі, тому що, да, допустимо, квартира, котра коштувала 9 тисяч, а при курсі, да, 30 це було 300 доларів.
То взагалі вдвічі дешевше. Так. $300 навіть більше, так.
Ой, да, 300 доларів.
Так.
Зараз при курсі, допустимо, 40 доларів 7175. Але ми ж беремо до уваги, що це однокімнатні квартири, тобто розрив між там, де двокімнатні, трьохкімнатні, він вищий.
Угу.
Тому зараз можна впевнено казати, що в доларі ціна оренди в Києві впала трохи більше, ніж два рази.
Так, ну, дійсно, для тих, хто заробляє в доларах, <laughs> там говоримо про айтішників і ще якихось інші сфери, ну це благодать. <laughs> Так, але тим не менше, скажіть, будь ласка, чого очікувати українцям?
Це безкоштовно, так.
Чи буде дорожчати житло, оренда житла? Чого чекати сьогодні далі переселенцям, які приїжджають в Київ, там, не знаю, в інші регіони? Які ваші прогнози серед ріелторів?
Дивіться, є особиста моя думка, я цей ринок теж аналізую і, ну, уважно за ним дивлюсь. Поки ми будемо мати проблеми, допустимо, суто про Київ можу казати, з загрозою ракетних обстрілів, поки ми маємо таку ситуацію зі світлом, поки зростає рівень безробіття, допустимо, в минулому році він склав офіційно 30%, і наша міністерка економіки заклала ті самі 30% в поточному році, 23-му, поки інфляція у нас на рівні, ну фактично, я думаю, що на рівні 40, хоча офіційно казали 30, і заклали там 28, поки ВВП, ну, його, скажімо так, поважні агентства аналітичні, фінансові, вони прогнозують все ж таки в цьому році за рахунок от цього світла і так далі, ще мінус 20.
Вау.
В таких умовах ринок оренди зростати не може ні в якому випадку. Ну, тобто це неможливо.
Угу.
Він навпаки виступає щитом. Тобто для того, щоб люди могли існувати, розумієте? Орендарі, орендодавці, вони мають навпаки поступатися орендою, щоб люди могли хоч щось зробити і платити за це. Тобто я можу спрогнозувати, що в таких умовах ринок оренди в поточному році він буде знаходитись на цьому рівні. От. Я не думаю, що він буде зростати. Хоча деякі люди кажуть, що
Угу.
Угу.
може. Я думаю, ні.
Зрозуміло. Дуже дякую.
До речі, щодо ракетних обстрілів, я якраз коли нещодавно, декілька місяців назад, був такий складний приліт там в районі Вокзальної, я просто побачила, я тоді моніторила житло в програмці такій, і там той будинок, який біля прильоту, просто <laughs> там дуже багато квартир почало здаватися.
За безцінь, так.
Тобто люди просто з'їхали, тому що страшно, тому що, ну, справді, зараз в таких умовах, я не знаю, як вам працюється, але, напевно, я не знаю, як без ріелторів зараз люди могли би справитися.
Так. Просто з однієї сторони, ну, Віталій Кличко говорив про те, що там 3,5 мільйони жителів вже знову в Києві, багато повернулося, але ну, це цікаво. Цікаво, в принципі, як то кажуть, вільні приміщення є для людей, для переселенців, але дай Бог, щоб були і доступні ціни.
Угу.
Тому дякуємо за ваш прогноз. Ідемо далі.
Так, хочеться ще дізнатися про оренду комерційних приміщень, яка зараз ситуація, і як, можливо, ви можете дасте якісь поради, як знайти вдале таке комерційне приміщення стосовно, там, наприклад, альтернативного живлення генераторів, чи, не знаю, можливо, ще якісь деталі треба знати, і якщо орендодавець, так, він здає якесь приміщення, чи він зобов'язаний, можливо, забезпечити такими моментами?
Угу. Ну, дивіться, на рахунок того, що зобов'язаний чи ні, думаю, що наразі все дуже умовно.
Угу.
Ну, маємо те, що маємо. І там, де є можливість альтернативного живлення, це є супер. Але насправді таких місць не дуже і багато, тому що Для великих, допустимо, офісних центрів або торгових центрів, котрі не мали такого альтернативного живлення, для них це є досить затратною частиною, і багато з них поки ще чекають, скажімо так, ну, їм краще перечекати цю ситуацію.
Угу.
Це перший момент, що це дорого. І інший є випадок, з цим стикаються багато великих, допустимо, офісних центрів. В них немає можливості поставити генератор цей в, ну, тобто треба виділити будівлю, ну, в будівлі треба окреме місце, воно має там виконати пожежні норми, взагалі це треба під'єднати до існуючої мережі електричної, тобто в них і технічної такої немає, ну, якби умови.
Так, так. Угу.
Якщо загалом казати за ринок, допустимо, ТРЦ, торгово-розважальних центрів, то невеличкі, в принципі, себе загалом почувають непогано, тому що вони наповнені орендарями. Великі ТРЦ, знаю точно, що вони страждають за рахунок того, що в них пішли якірні орендарі, ну, там, типу мас-маркети, і місця там розважальних зон вони не працюють, тому що, ну, трохи недоречно, або людей просто на це зараз це не є нагальною потребою.
Так, так.
Вот. А те, що стосується ринку складів, там, в принципі, все добре, більш-менш. Так, орендодавці зробили знижки, але не дуже там високі, ой, не дуже великі, і, в принципі, ринок складів, він реально рухається. Я знаю, що багато інвесторів наразі розглядають, якщо ну, щось будувати, то саме от в склади. А от ринок офісної нерухомості дуже сильно постраждав, по-перше, ще коли була пандемія, коронавірус. Вот. І це другий був удар зараз, тому що люди реально перейшли на віддалений режим роботи і вже налагодили цю систему. Дуже багато вакантних місць, роблять шалені знижки, тримаються. Навіть я читав річний звіт Національного банку, вони виділили окремо ринок офісної нерухомості як такий самий стогнуючий. І вони запрогнозували, що в 2023 році, ну, нічого не слід очікувати. Тобто ринок офісної нерухомості взагалі він має в щось трансформуватись інше, можливо, щось в житло, я не знаю, в здачу там і так далі.
Угу.
Можна в цілому сказати, що ситуація, знаєте, як на фронті, стабільна, тяжка, але поки що контрольована. Тобто немає нічого такого, що прямо все пропало, але їм складно.
Угу.
Дуже вам дякуємо. Продовжуючи розмову, скажіть, будь ласка, яка тепер ситуація в інших областях щодо оренди житла? Тому що, знаєте, будучи десь там навесні у місті Львові, то там, ну, ми знаємо, були такі, що і 5 тисяч гривень і за ніч була оренда, знаєте, там деякі такі виключення були цікаві. Ось там ще і мер Садовий робив зауваження щодо цього. В Чернівцях ми знаємо, що Чернівці, Львівщина, вони були дуже перенаселені, як то кажуть, по швам тріщали від переселенців. Що скажете за ці регіони, куди сьогодні також їдуть люди?
Ну, дивіться, у нас ситуація по Львівщині, до речі, це дані Державної служби статистики, збільшилась оренда житла. Ну, ми зараз про оренду житла, да, говоримо ж?
Так.
Так.
Да, збільшилась на 110% за рік.
Вау.
Да. А на другому місці у нас Закарпаття, Ужгород. Там на 97% збільшилась і поки тримається. Да, попит достатньо високий. Вот. А в Чернівцях, наскільки я пам'ятаю, там біля 80 теж відсотків, тобто достатньо високий рівень. Вот. Ну, Хмельницький, Івано-Франківщина, там теж біля 80%. Ну, їдуть туди здебільшого люди.
Так.
То якщо порівняти зараз оренду житла в Києві і в цих західних регіонах, то де зараз вигідніше, можливо, проживати?
Ну, Київ, дивіться, однокімнатна квартира в Києві в середньому, от в цієї ж службі статистики, вона зменшилась на 10%, і це є більш-менш ну, правильно, але я думаю, навіть десь 15%. Якщо порівнювати, скільки платити, скільки можна заробити, все ж таки Київ є Київ, роботи хоч наразі і не дуже багато у людей, я це знаю і чую, але все ж таки вона є. То, звісно, вигідно на Київщині або в Києві знімати житло, бо можна реально зняти квартиру і за 5 тисяч і щось заробляти. Що з роботою у Львові, допустимо, я, чесно кажучи, не знаю, але щоб, допустимо, орендувати мінімально там за 11 тисяч гривень квартиру, ну, треба заробляти.
Це точно, це точно. Дякуємо, Віталій, за інформацію.
Я ще хочу ще наостанок запитання таке, можливо, ви дасте поради глядачам, як, якщо вони зараз в пошуку квартири, як це правильно робити, де шукати інформацію і, можливо, ще якісь поради від вас.
Будь ласка, Карін.
Ну, дивіться, у нас, в принципі, таких загальних сайтів два. Перший – це OLX, на котрий можна зайти, там, допустимо, подивитись. А другий – це навіть не сайт, а більше агрегатор, котрий збирає інформацію по сайтах, це Lun.ua, типу Flatfy.
Угу.
От, можна заходити туди. Щодо того, ну, це там, де треба шукати. Щодо того, які, ну, поради, да, загальні, ну, обов'язково ви маєте мати справу з власником або з особою, котра представляє інтереси власника тільки за довіреністю. Тобто не на словах, що вона має, там, це брат, сват, кум, і навіть, можливо, там рідна якась людина.
Угу.
Це має бути людина за довіреністю.
Угу.
Вони мають показати оригінали документів. Уважно треба читати договір, не поспішати. І Ну і просто, я думаю, треба розуміти, хто перед вами. Якщо є якісь сумніви, в принципі, наразі житла для оренди достатньо багато. І можна не поспішати, обирати собі, ну, не поспішаючи.
Угу.
Здебільшого роблять, знаєте, які помилки, тобто якщо не брати юридичну частину, а просто, тому що поспішають, або їх тороплять. Кажуть, давайте там,
Так їм кажуть, скидайте гроші, бо зараз цієї квартири не буде.
да, у нас є там якісь орендарі. Якщо таке є, я відразу кажу, що не поспішайте. Нормальні люди ніколи, ну, орендодавці ніколи не
Угу.
Так.
будуть торопити вас. Ніколи.
Дуже дякуємо. Тому, дорогі глядачі, зверніть на це увагу. Ніколи не давайте наперед завдаток, не бачивши нікого і нічого. Віталію, дуже дякуємо за ваші такі, знаєте, я би сказав, втішні прогнози для тих, хто шукає житло, а для тих, хто, можливо, хотів би заробити, ну, хочеться, щоб вони також зрозуміли ситуацію, яка є в країні.
Да. Да.
Важко всім і бути лояльним один до одного в цей непростий час. Знаю, що з вами буде ще одна розмова, тому, дорогі українці, не пропустіть, будемо говорити про ринок нерухомості щодо продажу нерухомості. Буде також дуже цікаво, я впевнений, тому долучайтеся. Нагадую, що з нами на зв'язку був Віталій Свірідов, ріелтор, власник блогу Home Realtor. Ось, тому будемо мати ще одну розмову. Наразі у нас рубрика «Спорт Тайм». Будемо робити вправи на задню поверхню стегна. Тому, друзі, тиждень розпочався, приводимо себе в форму, долучайтеся.